У Черкасах започатковують безкоштовні курси з англійської мови для людей срібного віку. Заняття розпочнуться у жовтні і проходитимуть у приміщенні культурно-освітнього простору «Гончаренко Центр». Який рівень англійської здобуватимуть слухачі та як потрапити на заняття, розпитаємо у моїх співрозмовниць. Це директорка центру Анна Драч та викладачка англійської мови Юлія Марієва. Вітаю вас, пані Анно, пані Юлія. Розкажіть, будь ласка, як ви наважилися організувати заняття з англійської мови для людей саме срібного віку?
Вітаємо! Ми наважились організувати англійську мову для людей срібного віку, тому що вони прагнуть спілкування, прагнуть знати англійську мову для спілкування з друзями за кордону, з сім'єю, яка виїхала за кордон. Та вони дуже активні і вони збираються разом. Після навчання у нас є бальні танці, вони теж туди ходять і спілкуються.
Що ми маємо на увазі під формулюванням срібний вік? Тобто люди якого віку до вас приходять? Це п'ятдесят плюс, чи це менше, чи старші?
Це шістдесят плюс.
І найстарший хто із вас?
вісімдесят, у нас найстарший вісімдесят п'ять років.
Яка мотивація взагалі? Тобто вони тут знаходять однодумців, чи вони ще є вправними і слухачами?
Вони тут знаходять і однодумців, і вони ем, більш спілкуються, розвиваються для того, щоб бути, ем, не забувати <laughs> нічого, покращити свій розум, так, ем, бути активними в цьому житті.
Пані Юлія, ви викладачка англійської мови, так? Розкажіть про ваш досвід, взагалі викладацький, і чи мали ви досвід спілкування і викладання для людей срібного віку?
Досвід у мене вже досить такий немаленький, близько десяти років, а з, саме з людьми срібного віку я не так давно працюю. До цього трішки раніше скептично відносилась, враховуючи а, вік людей, але саме в цьому центрі, саме праця з такими людьми показала мені, що для вивчення англійської мови немає віку взагалі, головне тільки бажання людини.
Що вас вразило найбільше? Те, як вони хочуть вчитися, чи те, наскільки вони здатні засвоювати матеріал?
Їхнє бажання. Їхнє бажання, їхня мета, у них є ціль вивчити англійську мову саме для себе, для свого саморозвитку, а потім уже їхні можливості.
А як ви оцінюєте, приходять люди із початковими знаннями, які зовсім не знають слів, будови речень, граматики і так далі.
Да.
Чи є вже ті, хто більш досвідчені і трохи володіють?
Є такі люди, які вже виходячи зі свого віку, Вони вивчали колись ще в школі чи там в університетах, де вони навчалися, була тільки німецька мова. Тобто в таких людей вже є певна база знань, що таке мова. Але є, але ж це німецька, це не англійська. І, звичайно, є люди, які взагалі не знають, що таке англійська мова, ніколи не вивчали іноземну мову, ну, тобто абсолютно різні. Але підхід є один і той же початок також. Тобто починаємо читати, починаємо розбирати букви, розбирати звуки, тому що цим самим англійська вона і є певна складність, тому що пишеться певна кількість букв, а читається набагато менша кількість букв. І з цього ми і починаємо.
Пані Анно, щодо організації занять, групи, скільки буде людей, скільки буде груп?
Скоріш за все, буде три групи. Один раз на тиждень заняття, М, так, е, бо їх дуже багато зареєструвалося, і їм не так буде важко вчити.
А скільки людей в одній групі?
тридцять п'ять осіб плюс-мінус.
Е, Юлія, така кількість людей – це оптимальна для засвоєння матеріалу? Скільки має бути мінімальна чи максимальна кількість, щоб викладач міг охопити увагою кожного слухача?
Тут уже все залежить від самого викладача, від побудови самої роботи. Якщо є групова робота, а це дійсно це не маленька група, тоді це, звичайно, вводиться діалогічне мовлення, робота в групі, в групах челенджі і так далі. Тоді вже таку аудиторію реально охопити. Плюс для людей срібного віку так можливіше буде комфортніше навіть, чим, скажімо так, стикатися вже тет-а-тет, лоб в лоб, скажімо так, з англійською мовою напряму. Так, у них буде більша можливість для вивчення, вони будуть комунікувати, в групі всі будуть абсолютно з різними знаннями, і тому хтось комусь може підсказати, і так вони, ем, урок буде проходити більш лайтово, скажімо.
Ви сказали про челенджі. Можете навести приклади, які от вправи ви проводите для своїх слухачів?
Є класна вправа, мені дуже подобається, вона називається Fireball. Це тоді, коли вони одне одному задають слова, лексику, та, тобто дається нова лексика, вони їх вдома вивчили, і кожна команда дає одне, одне до одному, кидається ніби словом українською мовою, а інша команда має відповісти англійською мовою.
Це для дітей така застосовується гра? І для...
І для дітей, і для дорослих абсолютно це подобається усім. Плюс це дуже класний брейншторм такий для них, тому що дуже швидко потрібно зібрати себе в кулак, згадати все, що вивчили, і класно відповідати.
Анно, ми поговорили про кількість груп, про наповнення, активність, власне, про часові рамки. Як будували графік, тобто саме в вечірній чи ранковий час будуть заняття, і скільки триватиме одне заняття?
У нас буде вечірнє заняття і е, ранкове заняття. Займатиме годину.
Пані Юлія, скільки потрібно часу, аби вивчити іноземну мову, зокрема про англійську ми говоримо, на рівні початковому або ж А один?
А в середньому це чотири-шість місяців. Це все одно залежить від людини, від наснаги, від бажання, від того, як, наскільки людина готова викладуватися заради своєї мети, яку вона поставила.
Ну, а от скільки потрібно часу приділяти кожного дня, аби вивчити за чотири-шість місяців?
Кожного дня не маю взагалі, не бачу сенсу, точніше, кожного дня приділяти увагу, тому що воно дуже швидко набридає. І саме через це багато людей просто закидують вивчення англійської мови, поставивши на собі хрест, сказавши, я її не тягну, вона мені не подобається, я не хочу вивчати далі. Англійська, вона має приносити, вивчення англійської мови має приносити задоволення, перш за все. І тому кожного дня приділяти англійській мові не бачу сенсу абсолютно. Якщо людина хоче вдосконалити свою англійську мову, є дуже багато додатків в телефонах, є багато програм, якими користуються багато вчителів. Плюс точно так же можемо брати і фільми із субтитрами, але ж, знову ж таки, якщо ви вже хочете брати фільми, подивитися фільми англійською мовою із субтитрами, то тоді це краще вже почати із тих фільмів, які ви вже знаєте, які ви вже бачили неодноразово.
Юлія, ви говорили про вправи, про челенджі, які ви влаштовуєте, і про терміни, скільки потрібно для вивчення іноземної мови. Скажіть, а як ефективніше займатися? Все ж таки самотужки, один на один із викладачем, чи групові заняття у формі speaking club, вони є більш ефективними?
Знову ж таки, все залежить від самої людини, як вона вважає за потрібне. Я особисто як викладач, то, звичайно, працювати в групі – це набагато ефективніше, тому що вони, працюючи в групі, як я вже казала, вони постійно міняються своїм досвідом, вони допомагають одне одному. І так відбувається спілкування, і в людини не пропадає бажання займатися англійською мовою. З приводу speaking club ів, ну, враховуючи, наприклад, наш срібний вік, до speaking club ів ми ще маємо трішки попрацювати, але вони, звісно, являються ефективними досить. А для speaking club потрібно обрати тему, дати їм, студентам, тобто дати лексику, опрацювати її, а вже потім на базі цього можна робити speaking club. Я думаю, що з початківцями це також реально, якщо, наприклад, взяти ту ж саму тему про себе, але вона вже не буде трішки як на рівень speaking club, а вже трішки як розмовна тема між собою для дискусії.
Анно, ви сказали про навчальні програми, а чи отримують слухачі якийсь документ про закінчення курсів?
Так, вони отримують сертифікат е, про те, що вони дійсно знають англійську на цей рівень та кількість годин, які вони відвідували.
Слухачі, які опанують рівень початковий А один, чи зможуть вони перейти на інший рівень, на більш вищий?
Так, е, спочатку в них йде курс пре А один, а потім вони здають іспити і йдуть на курс вище, якщо в них буде бажання, звичайно.
А що включатиме іспит?
Іспит включатиме е, той курс, який вони пройшли, як вони його зрозуміли, щоб підтвердити сертифікатом їхні знання.
Наскільки взагалі розрахований проєкт? Я так розумію, що центр проводить його вперше для людей е, срібного віку. Е, скільки по часу він триватиме? Це до кінця року чи буде продовження?
А, Буде продовження, це вже буде як постійний курс.
А скільки взагалі годин триватиме він?
Е, Він триматиме шість місяців.
Тобто зараз групи, які набираються, вони півроку навчатимуться на один рівень.
Так, півроку. Так.
Юлія, ну що ж, давайте англійською спробуємо звернутися до наших глядачів і запросити їх на заняття.
Ну, я тоді welcome to Гончаренко Центр. We hope to see you as soon as possible. Дякую.